Отримати знижку на проїзд у громадському транспорті, аптеці, магазині, кіно та театрі, або ж записатись онлайн до лікаря чи оплатити комунальні послуги. Все це та багато іншого можуть робити містяни, отримавши картку рівнянина, яку планують впровадити у Рівному за ініціативи кандидата на посаду міського голови Рівного Віталія Коваля.
Це перший соціальний проєкт, який наша команда запровадить одразу після обрання до міської ради. Він допоможе, по-перше, турбуватись про соціально незахищені верстви населення, це і ветерани, це і пенсіонери. По-друге, рівнянин зможе отримувати знижки на більшість послуг, які надаються в місті. Тобто, фактично, це об'єднання спільноти рівнян навколо ідеї, що ми жителі одного міста і ми маємо чітко допомагати один одному, і міський бюджет витрачати дуже економно стосовно цільових програм.
Картка виглядатиме як звичайна банківська, на ній буде встановлено ідентифікаційний додаток, який підтримує функції, пов'язані з наданням соціальної підтримки та інших інформаційних сервісів і послуг у Рівному. Також її можна буде використовувати як зарплатну або ж пенсійну. Пан Володимир понад 50 років проживає у Рівному, працював на різних місцевих підприємствах, був держслужбовцем, а тепер на пенсії. Але хоч і все життя працював, та пенсію має невелику. Чоловік каже, особливо важко купувати продукти, адже ціни з кожним днем зростають, тому був би не проти запровадження картки рівнянина.
Ціни ростуть на всі продукти зараз, бачите, от такі взяти навіть олія, такий продукт першої необхідності, і на 10 гривень це на 50% піднялася ціна, розумієте? Це, звичайно, що погано для пенсіонерів, які ті копійки отримують і такі гроші витрачати зараз на продукти. Це, звичайно, позитив. Позитив, якщо воно буде давати щось людям. Я думаю, що робиться на краще, то повинно впроваджуватися.
Отримати карту рівнянина зможуть не тільки пенсіонери та пільгові категорії населення, а й молодь та інші мешканці міста. Також завдяки окремому додатку працюватиме так звана картка школяра, яка дозволить батькам знати, де і коли була їх дитина, а також надаватиме знижку при відвідуванні гуртків, закладів культури, лікарні та при купівлі шкільного приладдя. Мама першокласника Владислава впевнена, що така картка стала б в пригоді.
Насправді ініціатива дуже цікава. Мені здається, що це буде зручно, тому що в мене хлопчик в перший клас ходить. З однієї сторони, мені треба його привчати до самостійності, але як мама я буду переживати, а з допомогою картки я зможу, в принципі, його контролювати, да? Так ненав'язливо тримати ситуацію під контролем. І, звичайно, дуже зручно, що будуть знижки на певні секції, тому що дитина дуже часто хоче спробувати щось, потім вона залишає це, да, і це за собою несе певні там фінансові витрати, а так це буде дуже зручно і економно.
Планується, що карту рівнянина зможуть отримати усі мешканці Рівного та ті, хто навчаються або ж мають у місті офіційну роботу. Оформити її можна буде у центрах надання адміністративних послуг. Також, за словами Віталія Коваля, вона стане першим кроком міста на шляху до запровадження єдиного електронного квитка.
Отримувати будуть всі, тому що це і для студентів, для учнів, для пенсіонерів. І головне, що це також для жителів, які не є соціально незахищеними, але вони зможуть користуватися. Європейські міста, які вже запровадили цю ініціативу, мають дуже хороші результати. Фактично, ми взяли кращий досвід європейських і українських міст.
Подібні картки вже діють у країнах Європи та столиці України. Не всі рівняни знають про таку карту, але не проти її запровадження.
Звичайно, би користувалися, якби оформлення цієї картки не було б якихось бюрократичних таких затримок. Ну, звичайно, ми б всі користувалися. І взагалі це б допомогло якось соціальні якісь пільги малозабезпеченим громадянам отримати. Тому, звичайно, за.
Ну, нормально працює. Не треба паспорта, показує картку рівнянина, і все рішається. Вже працює в багатьох країнах. Вводьте.
Та чому би і ні? Звичайно б скористався. Вона як діє до чого? Як кіно там це ходить, на маршрутки, в тролейбуси. Ну, в принципі, вона доволі було прекрасно для наших рівнян. Всім понравилось, подобалося, мені, в принципі, не проти було. Зараз як завищені трохи ціни, зарплати не піднімають, а ціни в магазинах, в кафе, там так самих супермаркетах, ну просто космос. А ця картка була би класно.
Вона ну, досить практична, я так думаю. Я би, да, користувалася б, і це дуже зручно. Хоча б, скажімо, для пенсіонерів, бо пенсії недостатньо на прожиття.
Картка рівнянина може стати своєрідним електронним паспортом мешканця Рівного, за допомогою якої можна буде зробити одразу кілька справ, не витрачаючи на це багато часу. Для різних категорій населення діятимуть різні знижки.